Так, шановні глядачі, я вас вітаю. Місто Яготин. Уже показувати проїзди по, по місту не буду, але територіально розказую. Нахожусь я неподалік від Яготинського Ж Д вокзалу. Пішки пройтися всього трошечки. Правіше від мене, лівіше від вас вулиця. Раніше називалася Заслонова, зараз називається Запорізької дивізії. На ній за останні два роки було продано мною, мабуть, три об'єкти. І сьогодні я вам покажу четвертий. Переваги даної вулиці в тому, що від даного будинку до Яготинського вокзалу пройтися пішки, грубо говоря, десять хвилин. І у нас на вокзалі А Т Б, аптеки, автобуси, електрички, все, що потрібно людям для того, щоб швидко кудись поїхати, щось купити або поїхати на роботу. Зараз беру камеру, їду, показую вам будиночок. Вам наголошую, що кому цікаво, можете подивитися мої об'єкти, які е, були попередньо мною зняті, показані в селі Лихнівка, Ярешки, частина будинку в е, Яготині в центрі. Переходьте, дивіться, тому що я показую всю інформацію детально, ясно і зрозуміло, для того, щоб ви на відео все побачили і зрозуміли. Шановні продавці, допоможу вам з продажем. Будь ласка, звертайтеся. Мені так легше, коли ви до мене подзвонили, і ми відразу вам е, показуємо ваш об'єкт, показуємо на рекламу і на відео, тіктоках, фейсбуках, інстаграмах. Поїхали до будиночку. Так, глядачі, вулиця у нас насипана з комунікаціями. Он навіть кинули нову лінію електропередач. І стара, і нова висить. Вулиця така не широка, мабуть, шириною метрів вісім, може навіть десь містами і сім. І по ній зовсім не глибоко ми зараз проїжджаємо і дивимось будиночок. Ну що, шановні глядачі, по лівій стороні будиночок пана Олександра. Підемо, все на подвір'ї оглянемо, все детально вам за нього розкажу і постараюсь донести всю вам інформацію. Глядачі, я знаходжусь, уже вам казав, що на вулиці Запорізької дивізії, раніше вулиця називалася Заслонова. Е, які деталі? Я до цього будинку приїжджав ще, мабуть, місяців два назад. Е, господар е, утеплив, але не пофарбував. Було таке штукатурка, попросив, чоловік навіть один раз ґрунтом скрив. Зараз, звісно, будинок виглядає трошки як сіренька мишка, але е, він уже утеплений, вікна поміняні. Зараз все обійду, покажу.
Е, звертаю увагу, вулиця, по якій ми приїхали, вона насипна. До вокзалу йти пішки максимум десять хвилин, а якщо швидко, то я вам скажу, і за сім можна притіліпати. По вулиці всі комунікації, лінія поміняна, вулиця освітлюється діодними лед-ліхтарями, інтернет оптоволоконний заведений, водопостачання заведено, санвузол обладнано. Ця вулиця була нарізана одна із перших. Тут всі подвір'я вузькі та длінні. Тобто, зараз покажу, де можна обладнати гараж, і все розкажу про подвір'я. Беру обладнання і побіг. Так, тепер, глядачі, на що звертаю увагу. Я коли прийшов в дане подвір'я, зразу для себе подумав, де я припаркуюся, щоб загнати автомобіль. Е, зразу в мене склалася думка, що я б машину ставив би зліва. Ні, тут прохід, не цікаво. Потім проаналізував, права сторона двора, вона свободна. І якраз ось цей проміжок е, паркану, тут можна зробити ворота, зробити заїзд, обладнати навіс для авто і, будь ласка, ставте, паркуйтеся, нікому заважати не будете. Так, на що звернемо іще увагу? Ну, заходимо на подвір'я. По правій стороні криниця. Криницею зараз ніхто не користується. Тобто вони вже в нас, скажімо так, архітектурні пам'ятки. Давайте обійду навкруги будинку, щоб нам лучше було видно будинок, я до нього вам цепляю ось таку приблуду. Так, поплили по кучугурах. Будинок зовні утеплений пінопластом. На, на жаль, товщина утеплення мені невідома, але бачу, що господар готувався до утеплення, наняв газовщиків, вони йому відігнули трубу, зробили отступ для того, щоб не, не заважало пінопласту і щоб не було такого, що ага, я утеплив і прямо там канавка в пінопласті, бо того, що труба була не одведена. Ні, поступили правильно. На вулиці лічильник газовий. Зроблено правильне утеплення від самого цоколю до самої коробки. Штука... Ага, стоп, вибачте, будь ласка, може, да, погрунтовано. Більше всього, що погрунтовано. Давайте трошечки поза подвір'ям покажу. На вікні москітна сітка є. Віранда добудовувалася до будинку. Ось ще раз показую місце, де, на мою думку, я б зробив би паркування для автомобіля. Тут забув сказати ще одну основну інформацію про те, що господар погоджується продати будинок по державній програмі. Сертифікат і все інше, що зараз держава надає кошти. Тому майте на увазі. Про електроживлення. Бачу, що електропроводка поміняна, кинуто декілька там дротів. Раз, два, три, чотири, шість, по-моєму, дротів заведено в будинок через автомати і ще розетка на вулиці виведена. Раніше, поки не було утеплення, вона встромлена була в стіну. Зараз треба пере, перепід'єднати, прикрутити, то есть.
Так, що ж. Да, хтось із глядачів скаже, що тут узько ходить. Ну, люди вік прожили, користувалися, все добре. Отут колись був навісик, але він був старого такого образця, господарі його розібрали, для, поки утеплювали будинок. Надо буде, можливо, інший навіс обладнати. Ідемо далі по подвір'ю. Бачимо, що в нас за будинком є вхідний погріб. За будинком у нас відразу зроблено дві переливні каналізаційних ями, зроблені із шлакоблоку. А отут колись навіть тузик сидів. <clears throat> Спитаєте, як викачувати? Я думаю, що заїжджала машина, під'їжджала до будинку, роз... розматувала е, шланги і викачували. Давайте глянемо погріб. Так, погріб тут такий крутуватий, але люди користувалися, я думаю, ви будете користуватися. Спускаємося. Так, що ми бачимо в погребі? О, так ми в погребі бачимо, була встановлена автоматика від криниці, яка воду подавала. Зараз у, у будинку водопровод, наскільки я пам'ятаю. Зараз це все діло не працює. Все вилито, зроблено з цегли і залізобетонне перекриття вручну лилося. Витяжки є, консервашка є. Підлога, як завжди, земляна. Так, ну що, нормальний погребець. Трошки підмалювати, підфарбувати і буде взагалі крутяк. Йдімо далі. Все дивиться. Так, далі ми бачимо господарський блок на два входи. Да, щось тут трошки угол підсів. Не знаю, критично чи ні, ну на голову, ну ще сарай не впав. Тут, до речі, в углу, наскільки я знаю, є плита на дровах, як літня кухня. Однеї, правда, трошки стіни закопчені, але тут прибратися і можна навіть щось їсти варити. Але зробили зараз просто як складське приміщення з лопатами. Далі. Що у нас? Ще один господарський блок. А, тут колись хазяйство було, і от пінопласта куски пооставляли. Нічого, прибереться. Тепер йдемо далі. Літній душ. На літо буде як знахідка. А з правої сторони суперархітектурна форма туалет. Яма там глибока, але, звісно, двері там треба поставити і його підшити. Земельна ділянка. Вон, бачите, по ширині, мабуть, метрів п'ятнадцять-вісімнадцять, а по длині тут добрих, мабуть, соток до шести пахотної ділянки. Ну, навіть там дерева такі середнього віку поросли.
Це ж таке діло хазяйське. Кожен як може, так і доглядає. Давайте рухатися до будинку. Наголошую, шановні глядачі, що в будинку проживають на даний час квартиранти. І згідно домовленості вони звільняють будинок не раніше квітня місяця. На горище можна вилізти он по драбині, але я думаю, що ми горище з вами будемо інспектувати, коли зійдуть сніги. Я зараз по цьому снігу лізти на дах будинку не буду. При вході маємо таке крильце на дві сходинки, і значить у нас високий цоколь. Що ж, глядачі, на нашій вулиці свято, у нас сьогодні є світло. Зайшов я ось через вхідні двері, вони подвійні, від дороги стоять металеві. А, ось з вулиці стоять металеві, зсередини стоять такі звичайні прості двері, щоб сугубо для термоізоляції і менших, менших сквозняків. Ми попадаємо в прихожу, в якій місця вдосталь, і однією перевагою даного, даної кімнати це є ось плита на дровах. Якщо її обігрівати, вона буде обігрівати відразу чотири кімнати. І ну, щас, щас це потрібно. Тому хтось хай пише, що вона мішає, а хтось хай вважає, що вона потрібна. Підлога кругом дерев'яна, стеля височезна. На стелі ось тут є, мабуть, п'ятно. Я думаю, що там вихід на горище, десь задувало е, сніг і з'явилося п'ятно. Але воно сухе і зараз до нього зауважень немає. Далі, з даної прихожої ми туди наліво кухня і санвузол, прямо спальня, направо ще одна прохідна кімната і також спальня. Бачив, коли люди ось цю перегородку розбирали і брали її, переносили ось сюди. Двері теж здвигали і вийшло, що тут була ізольована теж спальня. Але це по бажанню кожного, кожного блохасенький. Ладно, так. Вікна поміняні, металопластикові, двохкамерні, тобто три скла, дві камери, ще й москітні сітки, ще й відкриваються. На кожну кімнату є по одному відкривному вікну. Далі. В дальній кімнатці у нас тут цікаві такі машинки на стінах висять. Проводка. Я так зрозумів, що проводку кидали, але хотіли робити внутрішній е, ремонт і або ж робити, або гіпсокартон. Ну, це вже по бажанню, хто захоче, заховає, хто не захоче, буде користуватися так. Система опалення на металевих трубах, на уклонах працює без опалення. Всі радіатори поміняні. Якщо видно, нові металеві радіатори. Під кожним вікном є радіатор. До речі, я зайшов у будинку дуже-дуже тепло. Підлога в гарному стані, дерево зовсім ніде не гуляє, не скрипить, не пищить. Кімната простора. Давайте зараз покажу вам ще одну спальню.
Тут у нас така немаленька кімната. Є де розвернутися, є де ліжко поставити, є де шкаф поставити. Стіни тут пофарбовані. Висота стелі, мабуть, три метри. Шановні глядачі, давайте зайдемо, подивимося, на що в нас відбувається на кухні. На кухні в нас є місце, де встановлений газовий котел, напольний димоходний, з байпасом на системі опалення. Насос допомагає циркулюванню води. Котяра на підвіконнику лежить. На кухні місця вистачає. Тут розпочато ремонт, зроблено декоративна штукатурка. Така гарненька, файненька. І також дерев'яна підлога. Ну, там в углу знайшли місце для холодильника. Так, тут ніякої мийки рукомийника сюди не виведено, але для цього є технічна можливість, тому що ми попадаємо в дуже здоровезну ванну, у якій місця просто дуже багато. Покладена плитка, стеля підбита пластиком. Навіть було зроблено вікно, додаткова витяжка була обладнана. Полотенце-сушник на стіні. Нібито навіть в робочому стані. Ну, будиночок капітальний. Трошки, а може й багато по косметиці роботи є. Ванна металева, горшок, як завжди, керамічний. Рукомийник також. Пральна машина, мабуть, належить квартирантам. От такий короткий екскурс я вам зробив по даному будиночку. Ще раз наголошую, що даний будиночок господар погоджується продати по сертифікату. Наголошую на тому, що у будинку зараз живуть квартиранти і домовлені, що раніше квітня місяця ми їх турбувати не будемо. Тому, хто хоче купити будинок, можете приїхати його подивитися вживу, але о, зробити угоду купівлі-продажу, але квартирантам, квартиранти будуть жити до квітня місяця обов'язково. Чи всередині, чи в кінці квітня будуть звільняти, я не знаю. Просили, просять допомогу, якщо знайду інше житло, можливо, звільнять раніше. Але це все в процесі домовленості. Зараз беру фотообладнання і йду вам пока, роблю фотосесію. В кого які виникли запитання, дзвоніть, пишіть на Viber, я на всі питання вам дам відповідь. Дякую за перегляд, хто додивився до кінця. А я беру обладнання і роблю фотографії.